Росія намагається отримати від Ірану та Північної Кореї балістичні ракети. Про це розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Ракети «Іскандер» у російської армії у дефіциті, однак вдосталь ракет Х-22 та С-300. За словами Ігната, окупанти власноруч модернізують їх, щоб збільшити дальність польоту.
Ракет мало, ракет вже просять, де тільки не хочеш, ну як, а більше ніде не взяти, як в Ірану. От, ще є Північна Корея, у них союзник. От, власне, щодо ракет, одразу це от ракети «Іскандер», які у противника в дуже серйозному дефіциті на сьогоднішній день, там вже НЗ вони запас вичерпують і вичерпали, скажімо так. І тому, власне, балістичні ракети вони просять, намагаються отримати саме в Ірану. Ну, інші ж ракети – це теж уже на даний час дефіцитне озброєння для держави-терориста.
Хабар за житло. Окупанти у Маріуполі вимагають у місцевих гроші в обмін на обіцянки не зносити їхній будинок. Про це розповів радник мера міста Петро Андрющенко. Люди і так вимушені виживати у підвалах, приміщення опалюють дровами, а їжу готують на вогнищі, однак можуть залишитися і без цього місця проживання, бо місцеві підрядники рівняють із землею житлові будинки.
Слушайте, кошмар.
Тож загарбники вигадали новий спосіб заробітку. Маріупольці можуть викупити свій будинок. Для цього їм потрібно заплатити людям із адміністрації колаборанта Костянтина Іващенка. По Василівському та Пологівському районах Запорізької області били росіяни напередодні. Під ворожим вогнем опинилися населені пункти Оріхове, Гуляйполе, Залізничне, Щербаки, Степногірськ, Кам'янське та Новопавлівка. Через російську агресію минулої доби постраждало подружжя. Обидва жителі села Кам'янське. Жінку ушпиталили, а її чоловік отримав смертельні осколкові поранення. Термічні травми у жительки села Новопавлівка опіки жінка отримала вдома, коли від артилерійського обстрілу вибухнув газовий балон. Унаслідок ворожої атаки у області за добу пошкоджені житлові будинки, а також цивільна інфраструктура. Прикордоння Чернігівщини щодня потерпає від атак загарбників. Напередодні під ворожим вогнем опинилися дві громади області. Спершу окупанти цілили з російського села Чорноземний Городок. 30 ворожих мін упали у Городнянській громаді. І ще три ворожі міни розірвалися на території Новгород-Сіверської громади Чернігівщини. Її росіяни обстріляли із населеного пункту Погар, що у Брянській області.
Розвіддані про базування збройних сил на півдні України збирала жителька Миколаєва. Жінку завербували спецслужби РФ після повномасштабного вторгнення. Для комунікації з ворогом вона використовувала анонімні месенджери. Насамперед, замовниця передавала інформацію про переміщення військової техніки ЗСУ, зокрема і місця дислокації повітряної техніки на Миколаївщині. А іще локації критичної інфраструктури на території регіону. Ці відомості росіяни використовували для ракетних ударів. На черговій спробі передачі окупантам розвідданих зрадницю затримали співробітники СБУ. Тепер вона під вартою. Вимикати електроенергію будуть за графіком для побутових споживачів та бізнесу Закарпаття. Завдяки цьому люди залишились без електропостачання довше 4 годин не будуть. Місцева влада просить населення максимально зменшити використання електрики у час пік, а бізнес оптимізувати виробництво. Це дозволить зменшити навантаження, а також час відключень. Об'єкти критичної інфраструктури та медичні заклади вимикати не будуть. Також у області уже працюють рейдові групи. Вони перевіряють, чи дотримуються люди рекомендацій. Порушників попереджатимуть поки що тільки усно.
В майбутньому ми будемо ініціювати, щоб обленерго просто виїжджала ремонтна бригада, яка буде просто відключати їх фізично. Такі заходи будуть вживатися, якщо буде критична ситуація, ми не можемо справитися з завданням, які ставить НЕК «Укренерго», а в той час є такі недобросовісні громадяни, які, наприклад, не економлять.
Дійсно, регулювання піка споживання денного, нічного – це дає великий ефект. Поради, які були сказані, треба брати до уваги, використовувати і відноситися до них зважено, і десь нас розуміти, підтримувати, тому що це наші дії, вклад у нашу перемогу.
Інспекція МАГАТЕ вдруге за місяць відвідає ядерні об'єкти в Україні для спростування російських фейків. Про це розповів директор організації Рафаель Гроссі. Раніше МАГАТЕ публічно відкинуло звинувачення російського МЗС щодо виготовлення ядерної зброї в Україні. Однак, щоб ще раз засвідчити це, на запрошення української сторони знову планує відвідати два об'єкти. Які саме, Гроссі не повідомив. Я ж нагадаю, що 24 жовтня російське МЗС заявило, що Україна буцімто може використати для створення так званої брудної бомби речовини із трьох атомних електростанцій.
I needed to have an invitation.
Я мав отримати запрошення з України. Це було забезпечено, тому ми збираємося поїхати туди, щоб з'ясувати ситуацію. Одне з місць ми відвідали у вересні. Це науково-дослідний комплекс поблизу Києва, і отримали хороший результат. Тепер ми їдемо туди з іншою роботою, бо ніхто з наших інспекцій не шукав ядерного матеріалу, збагаченого урану, плутонію, торію. У цьому випадку йдеться про певні ізотопи – цезій і стронцій.
Напад на чоловіка спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі. Пола Пелосі атакували вранці у резиденції подружжя у Сан-Франциско. Про це повідомив прес-секретар спікерки. Пола Пелосі доправили у лікарню, нині ж він відновлюється. Деталей про стан його здоров'я не повідомляють. Ненсі Пелосі у момент атаки у резиденції не було. Нападника затримали правоохоронці, а мотиви його злочину з'ясовують. Прем'єрний показ українського фільму «Клондайк» у столиці презентували стрічку, яка розповідає про життя цивільних на Донбасі у 2014 році. Фільм уже встиг отримати чимало міжнародних премій та нині номінований на «Оскар». Як відбувалися зйомки та що кажуть про українську стрічку за кордоном, Яна Проніна розповість.
Події фільму розгортаються у липні 14-го на Донбасі. Молоде подружжя готується стати батьками. Попри постійні сварки, чоловік і брат дружини прагнуть одного – евакуювати вагітну жінку. Та вона відмовляється їхати навіть коли село захоплюють російські озброєні угрупування. Тим часом у небі над ними збивають цивільний літак. Герої опиняються в епіцентрі подій авіакатастрофи рейсу MH17.
Ідея цієї картини виникла тоді, коли стало зрозуміло, що назва або, там, скажімо, неймінг подій в Україні не є відповідний до реальності. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, їх називали локальним конфліктом, не окупацією, не навіть часто густо за кордоном, навіть такого поняття, як анексія Криму, ну, воно було якби не сильно бажаним, так, називався референдумом. Тому цей фільм – це рефлексія на, напевне, ігнорування міжнародною спільнотою тих подій, які не були названі війною ще з 2014 року. І це певний голос для місцевого населення, тому що стрічка починається з міжнародної катастрофи, але насправді головними героями є українці, які живуть на Донбасі.
Це четверта повнометражна робота режисерки Марини Р. Горбач. Стрічка «Клондайк» – продукт спільного виробництва України і Туреччини. Світова прем'єра відбулася на Санденсі, найбільшому фестивалі незалежного кіно у США. Там вона здобула приз за найкращу режисуру. Згодом «Клондайк» відзначили на Берлінале. Нині ж український фільм, заснований на реальних подіях, номінували на «Оскар».
Є як мінімум дві причини дивитися цей фільм сьогодні. По-перше, це дуже серйозне авторське художнє висловлювання, яке кожен, хто цікавиться українським кіно, з яким має принаймні ознайомитися. А по-друге, це фільм, який сьогодні представляє Україну на міжнародній арені. Це фільм на надзвичайно актуальну тему, який розповідає світові про війну, яка почалася не 24 лютого, яка триває вже майже 9 років. І та увага, яка приділяється цій стрічці сьогодні на міжнародних кінофестивалях, Говорить про те, що світ тепер хоче чути українські історії і українську позицію.
Стрічка розповідає історію реального життя українців на Донбасі. Тоді поміж цивільних знайшлися і ті, хто перейшов на бік окупантів. Актор Олег Шевчук розповідає, в роль сепаратиста вжився швидко, бо така робота. Але нині сатирично пригадує свого героя. Бо ж як почалася повномасштабна війна, пішов на передову захищати Україну.
Я грав другого головного героя сепаратиста. Тобто я грав сепаратиста. Я перебуваю в лавах ЗСУ, що розказав. Я прийшов добровольцем, добровільно, тому що я актор, мене, ну, більш того, я ще й викладач, тобто я за законом мені не могли призивати, я сам прийшов, сам сказав, що я хочу служити, хочу приносити користь державі. Це дійсно український потужний фільм. На мій погляд, із того, що я дивився, це за останні 2 роки, це, на мій погляд, суб'єктивний, це найсильніша картина українська.
Завдяки міжнародному резонансу стрічку «Клондайк» вже побачили в багатьох країнах світу. У широкий прокат в Україні фільм вийде вже 3 листопада. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
Прямий канал продовжує збір коштів на нові дрони для мінометників. За тиждень ви надіслали на рахунок понад 370 тисяч гривень. Тож тепер до необхідної суми не вистачає лише 80 тисяч. Спеціальний кореспондент «Прямого» Юрій Петрушевський розповів, що за допомогою нових дронів із тепловізором мінометники зможуть працювати та виявляти ворога навіть вночі.
Ми до кінця неділі збираємо цю суму, тому що ми не можемо збирати її ще тиждень, бо що? Бо дрони потрібні були на вчора. Тобто кожен день без цих дронів – це життя і здоров'я наших пацанів. Донатьте, підтримуйте армію, бо якщо ми не будемо підтримувати нашу армію, то доведеться годувати русняву.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви завжди зможете знайти у нашому телеграм-каналі. Тож заходьте і не забувайте підписуватися, якщо досі цього не зробили. Ну і, звісно, стежте за нашим ютубом. Підписуйтесь також, тому що до 2 мільйонів глядачів нам залишилось зовсім трохи, а це наша маленька мета. Інструкція, як підписатися, зараз з'явилася на ваших екранах. Тож не гайте час і робіть це. Ну і, звісно, щоб знати більше, залишайтеся з Прямим.